У Ковелі вантажівка роз'їхала чоловіка. Тіло з-під машини витягали рятувальники. У Луцьку з палаючої квартири винесли жінку. Влітку хоронив тата, тепер ховатимуть його. Волинь втратила молодого захисника. На війні загинув волинянин Назар Кравчук. Військовому було двадцять два роки. Його серце перестало битися в бою з ворогом у Донецькій області. Військовослужбовець Назар Кравчук із села Пірванче Горохівської громади. Влітку цього року він поховав батька, теж військового. Сергія Кравчука також не стало на війні під час артилерійського обстрілу позицій біля Водяного Донецької області. Висловлюємо щирі співчуття родині захисників. Похорон був сьогодні в Луцьку. В Свято-Троїцькому соборі прощалися із військовослужбовцем Дмитром Бондаренком. Захиснику був тридцять один рік. Загинув двадцять сьомого жовтня, виконуючи бойове завдання біля Новоіванівки Курської області Російської Федерації. На прощання із Дмитром прийшли його рідні, друзі, побратими, знайомі і просто небайдужі горю люди. Домовину з його тілом пронесли театральним майданом Луцька. Люди стали навколішки. Поховали захисника в секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Ховали захисника України і у Володимирі. Люди стали на коліна перед домовиною двадцятивосьмирічного Нікіти Ковальчука з села Новосілки. Волинянин закінчив Володимирський ліцей номер один, потім став випускником вищого професійного училища, де навчався на електрогазозварника. У перші дні серпня цього року його мобілізували на фронт, а вже першого листопада життя воїна обірвалося на полі бою. Провести волинянина в останню земну дорогу, підтримати його маму, брата та всю згорьовану родину прийшло багато людей. Поховали захисника України на кладовищі села Новосілки з усіма військовими почестями. Президент України посмертно нагородив двох захисників із Камінь-Каширської громади. Ордени за мужність третього ступеня Зеленський присвоїв загиблим на війні Петру Зеленку із села Раків Ліс і Володимиру Фетчику із Каменя-Каширського. Нагороди вручили рідним героїв. У Луцькому національному технічному університеті відкрили Центр ветеранського розвитку. У цьому місці ветеранам надаватимуть соціальну, юридичну та психологічну підтримку. Організовуватимуть навчальні курси, тренінги, спортивне та культурне дозвілля. Центр працюватиме на вулиці Львівській, сімдесят п'ять, поруч з молодіжним центром. Відтак студенти університету комунікуватимуть із ветеранами. Така ініціатива покликана покращити адаптацію останніх до цивільного життя. Присутній на відкритті очільник Луцької громади розповів, що невдовзі в місті запрацює ветеранський хаб на проспекті Волі, а тому надіється на співпрацю двох установ.
До всього, до кінця наступного року має відкритися великий ветеранський хаб на вулиці Сергія Климчука. Лучани, майно яких постраждало під час атаки Р Ф, отримують гроші від міськради. Загалом кошти передбачені для тридцяти родин, що живуть на Відродження, вулиці Січовій та Гущанській. Найменша сума компенсації – п'ятсот тридцять гривень, найбільша – майже шістдесят дві тисячі гривень. За ці гроші жителі Луцької громади зможуть завершити ремонт своїх пошкоджених Росією квартир та житлових будинків та продовжити їх безпечну експлуатацію. Зазначимо, що день тому в багатоквартирці на проспекті Відродження нарешті почались роботи. Будинок, який двадцять шостого серпня пошкодив шахед, обгородили. Капітальному ремонту там підлягає частина будівлі, яка знаходиться в межах п'ятого поверху, в третьому та частині другого і четвертого під'їздів. Загальна площа, яку треба відремонтувати, триста шістдесят метрів квадратних. Коштуватиме це три мільйони п'ятдесят шість тисяч гривень. Роботи планують завершити до кінця поточного року. Смертельна аварія сталася в Ковелі. Там вантажівка наїхала на велосипедиста. Той загинув на місці Д Т П. Як сталася аварія, поліцейські ще розбираються. Знаємо, що на місці працювали рятувальники. Вони діставали загиблого чоловіка з-під вантажівки. З допомогою інструментів працівники Де Ес Ен Ес мусили підняти задню частину автомобіля. Серйозна пожежа сталася в Луцьку. На вулиці архітектора Метельницького горіла квартира. Вогонь охопив стіни, стелю, дивани й хатні речі. У коридорі рятувальники знайшли пенсіонерку.
Десятий нуль дев'ятий, прошу вийти на зв'язок. З Кислюком вийду.
За словами вогнеборців, жінка була живою. Чому сталася пожежа, поки невідомо. Горіло сьогодні ще в одному районі Луцька, на вулиці Новочерчицькій. Там спалахнула господарська споруда. На гасіння рятувальникам вистачило десяти хвилин. Чому трапилась пожежа, поки невідомо. Рятувальники і медики приїздили у ліс біля Маневич, аби врятувати грибника. Той із дружиною пішов по гриби і якимось чином травмував ногу так, що не міг ступити й кроку. Жінка викликала медиків, утім доїхати до потерпілого лісовими стежками вони не змогли. Довелось кликати ще й рятувальників. Ті добрались до чоловіка, забрали його з лісу й передали медикам. Попередньо в грибника перелом ноги. Водій на Бе Ем Ве влаштував дрифт на автозаправці в Луцьку. Це було близько опівночі на вулиці Захисників України. Патрульні помітили це. На їхню вимогу авто зупинилося. За кермом був двадцятиоднорічний водій. На нього склали відповідну постанову.
Продемонструвати свої знання з історії та культури рідного краю мали змогу учасники патріотичного інтелектуального шоу «Ми з України». До участі у проєкті було запрошено дві команди. Одна представляла Вараський центр соціальних служб та послуг, інша – Вараський ліцей номер шість.
Це команди з дітлахів, які навчаються в школах міста Вараш. Це є активісти нашої громади, це є ті діти, за якими є майбутнє нашої країни.
Зараз дуже важливо приділяти увагу активному дозвіллю та розвитку молоді, адже вона є нашою рушійною силою, кажуть організатори шоу, яке в Палаці культури РАЕС відбувається уже вдруге. Тема першого – Рівненщина, другого – Волинь.
Волинська область, вона так само, як і Рівненська, яка була тема минулої програми, дуже цікава, багата різними архітектурними пам'ятками, дуже багата різними цікавими спорудами, чого тільки вартий замок Любарта, який є візитною карткою і символом міста Луцьк.
Відповідно до тематики шоу, команди обрали для себе назви «Полісяни», як часто називають жителів Волинської області, і «Волинські вогні», щоб показати свій запальний характер. Баталії дійсно виявилися емоційними. Кожен хотів показати свої знання, адже до інтерактиву учасники ретельно готувалися.
Нам допомагала готуватись наша вчителька з історії Бутрим Лідія Петрівна. Вона нам цікаво пояснювала на уроках матеріал, особливо з Волинської області, та давала різні завдання, щоб ми проходили їх самостійно вдома.
Формат заходу досить оригінальний. Серед раундів – інтелект змагання, батл капітанів, переконай навіть себе. Тут командам потрібно було проявити не лише обізнаність запропонованій темі, а й свою фантазію і креативність. Завершальним у інтелектуальному інтерактиві став командний конкурс.
Мені найбільше сподобався конкурс, там, де треба було викреслювати пам'ятки, які не відносяться до Волинської області.
У результаті чотири раунди змагань перемогла команда Вараського ліцею номер шість. Незважаючи на результат, обидві команди учасників отримали сувеніри на згадку. За правилами шоу були відзначені й найактивніші члени обох команд. Цього разу ними виявилися їх капітани.
Такі заходи, вони взагалі об'єднують молодь, вони навчають її новому, і ми багато дізнаємося про наші території, про наші регіони, де ми самі проживаємо. Нашим учасникам цей захід сподобався, їм сподобалося, що вони могли трошки креативити, трішки своїх знань проявити. Ну і взагалі було цікаво і мені, і учасникам.
Ініціаторами інтерактивного заходу стали працівники Палацу культури РАЕС, а експертами, які оцінювали рівень знань учасників, представники організації молоді профкому РАЕС, В П Г О «Українське ядерне товариство» в Рівненській області, управління інформації та зв'язків з громадськістю та навчально-тренувального центру атомної станції.
Ми надіємося, що такі заходи залучать більше молоді нашого міста зацікавитися нашою країною. Наразі діти дізналися дуже багато інформації про Рівненську та Волинську область, і ми будемо продовжувати в тому ж дусі.
Півфінал шоу «Ми з України» планують провести в грудні цього року. У ньому змагатимуться переможці перших двох етапів – команда естрадно-духового оркестру «Енергія Полісся» та Вараського ліцею номер шість. Уїта Загораєць для дванадцятого каналу.